Звісно, почнемо ми, мабуть, з переговорів, які відбувалися в Берліні. Протягом двох днів говорили, який результат цих переговорів.
Е, Перша карта, е, карта помірності, перетікання, да, з пустого в порожнього. Говорили, балакали, все про, все про те саме. А трійка жезлів — карта того, що е, ця зустріч, вона така, знаєте, м, домовитися про щось, зрозуміти, що у нас на майбутнє, а можливо, щось узгодити, але вона абсолютно не кінцева і не точкова. Да? Тобто трійка жезлів завжди говорить ще про якийсь результат, ще про якісь зустрічі, які будуть, <clears throat> будуть чекати. М, Доволі така на підвищених тонах карта агресії, в принципі, вийшла. Така, знаєте, не те, що агресія, а такі с- серйозні розмови, а, коли без посмішок, е, дуже дипломатично, дуже так гостро і прям так в межах в межах.
Угу.
Що ця зустріч для України? Та, мабуть, нічого приємного. Трійка мечів – це не те, на що ми погоджуємося, те, що нам пропонують, нас не влаштовує, тобто це відмова. Тобто, ну, ця зустріч, ну, в плані результатів, то ні. Але е, цікаві карти. Ми розраховуємо ще на якийсь цікавий варіант. У нас є або якась інформація, або у нас є якісь е, таланти, мені хочеться сказати, тихі приховані якісь таланти або план якийсь, да, стосовно е, нової дії, стосовно нового руху, нового імпульсу. Тобто щось все ж таки Україна буде ініціювати, і ми з вами щось будемо бачити. Тому е, ця зустріч, вона, в принципі, ні, але ми тут не втрачаємо надії, стоїмо на своєму і щось на майбутнє цікаве готуємо.
Так, це були вчорашні переговори. Сьогодні був другий раунд переговорів. В принципі, теж він же ж там же ж в Берліні був.
О, тут уже перша карта сили. Е, Дуже сильно тиснуть, прям конкретно тиснуть стосовно ресурсів, е, стосовно допомоги, п'ятірка пентаклів, тобто намагаються тиснути тим, що, чим нам болить. Тобто все те, чого нам не вистачає. Тут і про землі, і про людей, і про допомогу, про будь-які ресурси. І намагаються через закриття цієї потреби всадити нас за стіл перемовин. Ну, я так розумію, що і момент шантажу також присутній. Тобто тут якось, знаєте, в дві сторони. Для е, України ця зустріч, от яка сьогодні, в принципі, карти доволі непогані. Сьогодні вже більше домовленостей, більше е, прихильників, які е, на нашому боці, ті, які більше погоджені з нами, і ми виходимо тут по колесниці, це, знаєте, із серії ми відбиваємо своє і маємо, маємо підтримку і маємо з чим рухатися вперед. Там якісь сьогодні нові люди, да, були, або ну, нові країни, да? Хтось, хтось сьогодні новий, ми прям з союзом якимось виходимо. Прям сьогодні непогано Але я питаю, чи вона точкова і кінцева в форматі там завершення війни або, ну, там зупинки, двійка мечів. Поки що ні. Є варіанти, є два розвитку, два варіанти розвитку подій, можливо, нам їх будуть пропонувати, ми вимушені будемо обирати. <clears throat> Ця зустріч у контексті завершення, вона важлива, вона дійсно важлива, вона має дати якийсь новий початок. Ми після цієї зустрічі маємо вийти з якимось гарним ресурсом, з якоюсь гарною допомогою прямо на коні, знаєте, от, ну, прям мені подобається карта.
Угу.
Як обіймаємо навколо себе світ, або там якісь країни, або це про новий союз буде мова йти, ну прям щось таке. Але щоб остаточно вплинути на закінчення або на зупинку, то ще буде якась, <laughs> ну, тобто тут нас постійно, трошки пізніше.
Знову ж таки тиснули за Донбас. Цього разу вдалося Україні відстояти Донбас. От цього разу нас зрозуміли, що ми не віддамо свої території, максимум там по лінії фронту.
Ми не готові вийти сто відсотків, тим паче тут так цікаві карти, карта Шута і диявол на дні колоди, це а, якісь неочікувані рішення, неочікувані дії, які ніхто від нас не очікує, знаєте, ну, трошки тавтології, перепрошую. Щось таке нове, те, що від нас не очікує. І, можливо, це комусь і не сподобається. Да, це про торги, да, це про якісь обміни, це, можливо, нам щось пропонують натомість, от ви вийдете, а ми натомість. Перша карта трійка пентаклів – це завжди якась співпраця. Тому стосовно Донбасу, можливо, мова буде йти про те, щоб долучи, щоб був долучений ще хтось до цієї території, тобто на якихось партнерських умовах там щось підписувати. Чи вийде Україна? Ні, Україна не вийде тут карти. Тут якісь домовленості будуть ще стосовно цього, передача може бути якась. От двійка кубків мені виходить, трійка пентаклів, тобто якась співпраця по цій території. І причому доволі в швидкому часі. Ми з вами прям будемо бачити, можливо, в новинах десь, можливо, якась інформація вильється про це. От, і е, ця інформація, вона багато чого може змінити колесо фортуни, да? І у нас тут якийсь партнер виходить от, стосовно Донбасу, тут якась підтримка. Ну, така цікава історія, чекаємо.
Вже цього разу Україна відмовилася від вступу до НАТО. Вже цей пункт відкинули із мирного плану, але взамін на гарантії безпеки. Буде цей пункт в дії? В НАТО нас не візьмуть, але гарантії безпеки все-таки будуть.
Не знаю, що вам сказати. На папері щось може бути вказано, але по місяцю. Ну, тобто, ну, як вилами по воді, знаєте, Ми багато чого підписували, да, і багато є там всіляких законів, там всяких папірців, те, що по суті має працювати, але, але воно не працює. Е, оголошено щось може бути, але працювати воно так прям відкрито, ні, не буде. І десять мечів, і карта місяця. Ну, цим маніпулюють, але
Глядачі питають, чи Росія хоче миру з Україною?
знаєте, от карта місяця і туз кубків, от цікаво. З однієї сторони, давайте містично піде- під- підійдемо до цього питання. Тут ще є і <laughs> гарні карти, я навіть прям покажу. Це неминуча історія. От місяць, туз кубків, вежа, да, там десь є імператриця, вежа і Верховний суд. Є розуміння, є передбачення, є відчуття, є страхи і е, розуміння неминучості того, що Україна а, принесе Росії вежу, але принесе вежу цілком. Тобто це для всієї країни, так званої імперії, для життя всередині. Тобто, ну, це знаєте, як е, ну, забити останній цвях. От Україна для Ерефії як останній цвях. Тому чи хочуть вони миру, вони намагаються якимось чином ще повпливати. От. Але м, тут не про бажання, це, ну, і це навіть не про мир.
Deep State сказав таку фразу, що ворогу потрібно ще три роки, щоб захопити всю Донецьку область. І саме тому Путін хоче, щоб просто так нам від, ну, їм віддали Донбас. Бо тоді доведеться більше сил прикласти до цього всього, мобілізацію посилити. Дійсно, він хоче отак, ну, просто легко е, забрати весь Донбас, а насправді в них немає сил, щоб його захопити ну, саме військовим шляхом.
Чи є сили в Кремля, щоб захопити? Ні, немає. Тому тут, тут тільки в купі з кимось, під керівництвом, тобто при підтримці ще якогось короля. Якщо хтось буде допомагати, керувати в плані там ресурсів і так далі, то тоді да. Е, Чи хоче мирним шляхом? Карта війни саме перша карта, тому це, е, мабуть, більше про м, кровожерливість, про помсту, про агресивне налаштування. Чи хоче, щоб легко віддали? А, вважає своїм. Ні, навіть не про легкість, це м, такі карти не, нестабільної психічної, ну, м, коли людина неадекватна.
А чи планувала Росія стільки років воювати в Україні?
Ні, о Боже, це так лякає, дев'ятка мечів, не- неочікувані речі, ні, звісно, не розраховую. Все, все під десятка мечів. І ми розуміємо, що якщо будемо продовжувати, ми не будемо контролювати, і десятка мечів нам, ну, прийде кінець. Це от якраз от відповідь на питання, чи хочуть вони миру з Україною. Вони розуміють, що ми – це останній цвях.
В Новоросійську вперше в історії підірвали підводний ракетоносій, який запускав калібри по Україні. Наскільки це тяжка втрата для росіян?
Це важ, важка втрата, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Втрата важка, потрібно буде думати, а, де заховатися, де взяти, де відновити. І справді справжню картину нам, ну, зрозуміло, що ніхто і не покаже, ну і на Росії ніхто не покаже і не розкаже. Але карта місяця, туз жезлів, двійка пентаклів, похитнула їх становище так точно. Впевненість, скажімо, да, в цих своїх ударах чи що там. Ну,
Є така у наших глядачів предположення, припущення, згадала, що наступного року Росія буде воювати з Казахстаном і ця війна врятує Україну. Може бути такий варіант розвитку подій?
Ну, те, що Росія буде дотична, у мене був на каналі розклад, що був, він є, на каналі розклад події перед закінченням війни, і зараз так активізувалися перегляди, пишуть, о, типу, якраз от відбуваються ці події. Карти тоді показали, що буде якась війна не в Україні, і Росія буде дотична. Тобто це не те, що вона почне з кимось війну, а вона буде дотична. Росія з Казахстаном в наступному році, чи буде війна? Ні. Це, це не про війну. Тут повішений, це щось інакше. Тут якісь провокації можуть бути, якісь заворушки всередині можуть бути, але це не, це не про війну.
Давайте на цьому тижні, що по обстрілах? Загально по Україні.
Так, Дніпро, Дніпропетровщина одразу. Ну, Запоріжжя, Миколаїв. Да, мабуть, буде щось, щось таке. Але ви знаєте, не, не одночасно. От декілька міст може бути одночасно, і якось воно такими блоками і західна, причому і центральна. Ну, давайте, мабуть, будемо дивитися до кінця цього тижня обстрілу. Повторити все те, що було, можливо, по тим самим містам або по тим самим об'єктам із серії, знаєте, як добивати, показувати свою силу, це загроза і балістики, і так далі. Жертви можуть бути серед населення, тобто, ну, і жінки, і діти, да. Це якщо так дуже-дуже загально в плані, чи є така загроза. Загроза є.
Писали особливо приготуватися саме західній частині України.
Ну, я б сказала так, що північ, е, карти виходять, е, але в основному як добробут для населення, підприємства якісь, тому а, диверсії якісь можуть бути, тому от м, верхня частина України, пі- північна частина, північ, да, тому там будьте обережні.
І... Угу.
Що стосується півдня, е, такі собі карти виходять, і карта сонця – це і про дітей, і про електрику, і про щось вибухове, те, що може палати. Колись у нас з вами сонце і на заправки показувало, да, тобто і газ, і все, що завгодно. Те, що стосується заходу, е, карта місяця, карта магу. Е, щось неочікувано може бути, да, це можуть бути якісь і комбіновані атаки, і місяць, е, він також і про світло, і про м, воду говорить. Да? Ну, складна ситуація. Десятка жезлів, захід дійсно може неочікувано для себе щось таке отримати складне. А от е, м, схід, е, от мені карти не подобаються, чому я вам одразу і сказала, от за Дніпропетровщину, там Кіровоградщину, оці всі місця, Запоріжжя дуже обережно, тому що є бажання повторити і можуть бути жертви серед населення. От. Що стосується центра Києва, ну, е, багато одразу е, державні заклади, все, що е, військове, тобто, ну, все, що, все, що державне, загроза по центру така. Причому карти доволі швидкі, тому от е, схід і центр, і південь дуже обережно.
Угу. Е, ще писали телеграм-канали, що якщо не буде підписано перемир'я, то не буде світла по двадцять-двадцять дві години, зокрема в Києві.
Ну, м, може таке бути. Не скажу, що прям вся центральна частина або конкретно Київ, але якось от точково, може, або районами, якщо ми про Київ з вами говоримо, або районами, або якимись там центрами, то да, є велике бажання просто, ну, покласти всю систему, а, повторювати, добивати, створити таку ситуацію, ну, якби для всієї України, ну, щоб люди були емоційно виснажені.
Трамп проведе телефонні розмови з Зеленським і європейськими лідерами. Як пройде розмова?
На зараз вона по закоханим. Закоханий – це завжди про вибір, е, ну, в плані цієї розмови, м, як вона пройде. Дуже емоційно, е, дуже важко і з складними емоціями, і така не- неприємна і, ну, прям мені недружня розмова для України, як пройде ця розмова.
Щоб вона ще відбулася, давайте так, сімка кубків. Тобто, ну, я ж кажу, що от перша карта, карта е, закоханих, а це завжди про вибір. Да? Там, говорити, не говорити, з чим прийти, що сказати. Ну, тобто, для України сімка кубків. Ну, з однієї сторони це багато варіантів, а з іншої сторони якось всього багато і нічого не зрозуміло. Дуже багато хитрості і обману, і прям якісь такі речі, якщо для України те, що готується, да, да, це стосовно миру, але через хитрість і через смерть. Смерть – це емоційне потрясіння, це відмова від чогось, да, відмова від, ну, територій, земель, тобто, ну, там прям щось таке будуть дуже агресивне і неприємне для України.
Е, Скажіть, будь ласка, крім обстрілів, які енергії можуть зараз до е, двадцять п'ятого грудня так пригнічувати людей? Навіть оптимісти і деякі майстри скисли. Як триматися?
Скисли. А, ну, давайте так, у нас зараз пост, піст, да, правильно сказати, тому завжди в такий період, тим паче до Різдва, це ж не зовсім про свято, да, от, ну, момент Різдва, це ж не зовсім про свято. Е, ну, таке, як ми там звикли його, да, святкувати. <clears throat> Е, в плані енергії ми ж наближаємося з вами до того екватору, і я попереджала, що з середини листопада буде ковбасити конкретно, піднімається все земне, буде тригерити дуже сильно, і фізика буде вилазити в плані там хвороб, психосоматика. Ідуть великі зміни, і якщо ви противитеся цим змінам, якщо ви будете продовжувати чіплятися за те стале, за те пережити, те, що потрібно давно відпустити, за щось матеріальне, да, от коли, ну, в тебе пріоритети трошки не ті по життю, то, ну, буде ковбасити і ковбасити буде конкретно. А, тому тут інколи режим равлика, він трошки рятує. Якщо ви відчуваєте, що тілу потрібно відпочити, саме тілу відпочити, да, то, ну, трошки ляжте і відпочиньте, дайте собі якийсь час. Якщо ви розумієте, що у вас тіло начебто і не втомилося, бо на зараз час, частіше саме така ситуація, що начебто ви, ну, фізично себе нормально почуваєте, але вигорання є от, от прям всередині, от не хочеться нічого робити. Це перша ознака того, що ви готуєтеся до чогось нового, прям новий стрибок. Дайте відпочити собі, прям взагалі практично відпустіть. От як воно йде, так воно і йде. От, можливо, не треба контролювати, можливо, треба від чогось відійти. Зазвичай вигорання, воно через надмірний контроль. Причому контроль над тими речами, які, ну, взагалі контролювати не потрібно.
Е, Колись навіть продивлялася, розповідала, що так цікаво, ну це бу- було, правда, десь місяць назад, що з землі піднімається е, прям такий, знаєте, пласт конкретний, і зверху спускається. Тобто з землі піднімається те старе, а зверху спускається нове. І прям мені візуалізувалося такий хлопок. От воно має відбутися от у людей на рівні серця, на рівні серцевої чакри. Тобто, ну от момент творіння, от така нова реальність, вона буде створена. І е, все те земне його не, його не вдасться е, приховати більше. Чому на зараз злітають маски? Чому на зараз люди проявляються? Шафів немає більше, де зберігати ті ски- скелети, тому ці скелети ми тепер всі з вами і бачимо. Але ж це не виключно про владу і там про якісь моменти, да? Це ж про нас, про буденність, це про кожну людину окремо. Наступний рік – це рік колеса фортуни, і якщо ми в минулих роках і в цьому році ще могли на щось повпливати, там, да, е, якимось чином заробити собі якісь бали, там, ну, грубо кажучи, в карму, то наступний рік вже ви нічого не зробите. Тобто у вас там часу, по суті, залишилося зовсім трошки. Е, Виходьте на той рівень, тому що колесо фортуни, воно вже просто видає. Що б ви там не робили, ви просто будете м, стояти і спостерігати, як навколо вас або щось рушиться, або будується щось нове. Ну, в будь-якому випадку буде і рушитися, і будуватися. Інша ситуація просто, як ви будете це сприймати. Що вклали, те і буде будуватися. Тому думайте, ще все в ваших руках.
Добрий вечір. Що в домовленостях по частині Дніпропетровської та Сумської області? Чи залишаться вони окупованими, чи все ж таки вони вийдуть?
Сумщина ні, не залишиться, там якісь домовленості вже відбуваються. По Сумщині трошки легше. Е, От навіть в плані домовленостей стосовно території, там підписання і так далі. Таке відчуття, що, ну, як, як би не звучало, по шуту не, не, не така важлива та, ну, територія, тобто вони готові легко з нею е, розпрощатися. А що стосується Дніпропетровщини, то на зараз е, прям по Верховній Жриці, хоч трошки, знаєте, із серії, хоч, хоч, хоч чуть-чуть, хоч трошки, залиште нам хоч якусь дотичність до цих територій, але чи буде, е, ну, чи залишиться в окупації? Ні, карта смерті виходить, і для нас колесниця, тобто навпаки, знаєте, це, ну, м, якісь активні дії, ми щось будемо з вами бачити, да, через певне розчарування, да, тут по дияволу, тобто, ну, доведеться, можливо, піти на якісь е, компроміси, я навіть не знаю, чого це може стосуватися, але те, що повернення буде, це сто відсотків.
Чи довго Одеса буде без світла, питають.
Одеса, взагалі, історія може повторюватися. Тут, знаєте, таке відчуття добити те, що ще працює. Тому, якщо на зараз ви ще не запаслись, хоча мені розуміється, що, я, я думаю, да, що у всіх же там є генератори, павербанки, там, ліхтарики і так далі, то зробіть це на зараз, тому що навіть після відмов-, відновлення будуть нові удари.
От, тому тут навіть не, не, не про це мова.
Скажіть пораду, як тримати хвіст пістолетом.
Так, а, а що вам заважає? Ну, насправді, е, тут же ж мені сьогодні одна пані в коментарях написала, я ж до всіх звертаюсь, знаєте, як на початку, шановне панство, мої вітання. Ну, навколо мене шановне панство. Я просто, ну, до людей так звертаюсь, тому що в моїх очах, як говорять, краса в очах того, хто дивиться. Так? Тому, ну, мене оточують такі люди. А, а пані та, яка написала коментар, каже, та ну якось всі ж навколо там, ну, всякі такі різні слова, не хочу навіть повторювати. Тому е, хвіст пістолетом тримайте на тому, що у вас горить всередині. Направляйте завжди свою любов і енергію на те, що у вас виходить. Не дивіться на проблеми і те, що у вас не виходить. Те, на що ми звертаємо увагу, ми те взрощуємо, ми його збільшуємо, воно від нашої уваги і любові воно росте. І є певний результат. Тому якщо ви хочете досягти успіху, ви дивіться на плюси. Навіть якщо він там є один маленький, але ви ж можете його зробити великим, просто не дивіться, ну, є негатив, і, ну, завжди щось буде приємне і завжди щось буде неприємне, але в ваших силах обирати, чим і ким себе оточувати. Тому все буде добре, панство. Дякуємо за цей день, дякуємо за їжу, за дах над головою, за дітей, за батьків, за друзів, за себе, я не знаю, за, за всі уроки навіть, які ви проходите там за, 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 за весь період свого життя, і це також прекрасно, все має місце бути. Тому просто шукайте позитивчик і ростіть його, хай він буде ще більше.